Нарешті літо і нарешті відпочинок. Залишилось обрати час і місце, і морально підготуватись до витрат. Опитані нами кияни, втім, із місцем, куди поїдуть за приємними емоціями, вже визначились.
В Египте.
Сколько вот в среднем планируете на отпуск?
Ну, тысяч двадцать.
На городі. У мами, да?
В Ялте.
Не зовсім приємні новини цього літа у наших північних сусідів. Там через коливання курсу рубля туристичні путівки суттєво здорожчали. А от в Україні навіть у порівнянні з минулим роком ціни не змінились. І в середньому український турист готовий витратити за тур вісімсот доларів. Торік за кордоном відпочило мільйон шістсот тисяч наших громадян. Лідерство серед країн, де відпочивають українці, упевнено тримає Туреччина. Передусім через доступність. Якщо постаратися, пристойний тур на тиждень із урахуванням перельоту можна придбати і за триста доларів. Це, до речі, навіть дешевше, ніж в українському Криму.
Крым будет дороже. Все-таки, ну, стоимость услуг в Крыму э, выше, ну, за счет того, что э, достаточно короткий сезон, и люди, которые занимаются бизнесом, они хотят именно в этот сезон покрыть все свои, заложить все свои как бы расходы.
А от до Греції тури взагалі суттєво здешевшали. Через економічну нестабільність відпочинок у країні, де все є, стає доступнішим. Експерти вважають, що цього літа ця країна може стати однією з найпопулярніших серед українських туристів.
Можна поїхати і відпочити недільний тур в Грецію десь триста п'ятдесят — чотириста євро, і це, ну, досить така цікава ціна.
Минулого року за кордоном відпочило на двадцять відсотків більше українців, ніж дві тисячі десятого. Експерти турбізнесу радять, обираючи путівку, краще надавати перевагу операторам із ім'ям, аби не змарнувати довгоочікуваної відпустки. Діана Панченко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».